Я його назвав «Божевільний мільярдер». Саме завдяки Говарду Х'юзу я і вирішив створити цей канал. Зараз коротенько я вам про нього розповім. Хоча про нього хотів зробити великий випуск, буде такий собі концентрат. В досить юні роки, 11-12 років, він зібрав сам радіоприймач та приробив двигун до велосипеда. Він народився в заможній сім'ї і був єдиною дитиною, тому його трохи балували, але батьки померли рано, він постійно юзав мільйони, які йому залишились після батька, але ніколи не пишався батьківським успіхом. Він казав, що то його успіх, а він ще покаже, на що здатний він. І дійсно показав. Він вирішив покорити Голлівуд і знімає купу часу фільм «Ангели Аду». Задіяні 137 справжніх пілотів. Деякі трюки, від яких відмовлялись пілоти з висловами «це неможливо», він виконував сам. Було декілька падінь, після яких він якимось дивом вижив, але на зйомках все ж таки загинуло 3 пілоти. Задіяв 90 аеропланів, хоча в той час так ніхто не знімав. Чекали тижнями гарної погоди, а коли все відзняли та змонтували, виявилось, що вже можна знімати кіно зі звуком та кольорове, і він почав знімати заново. Люди були в м'якому шоці, але все вийшло дуже добре. Відбив він свої гроші чи ні, хто зна. Але безумовно про Говарда знали всі, і Голлівуд, і далеко за його межами. Потім він створив авіакомпанію, ціль якої була стати головним постачальником американської армії. При цьому постійно тусувався з голлівудськими зірками та моделями. Поговорюють, що в нього в штаті навіть була людина, яка домовлялась з актрисами для його романів. Потім він встановив декілька рекордів на своїх літаках, облетів навколо світу та потрапляв в декілька аварій. Навіть впав на Беверлі-Хіллз, якимось дивом залишився живим. Зробив суперлайнер, який перевозив рекордну кількість пасажирів. Але це все одно не допомогло йому отримати замовлення від армії. Бере госзаказ на будівлю літака, якого не те, щоб інженери його не знали, як зробити, а він сам поняття не мав, як його побудувати. Потім були суди, на яких він заявив, що літак готовий і якимось дивом він його зробив. А потім прийшла хвороба, хоча вона його постійно турбувала, але цього разу була остаточно. Почався хаос як і на знімальних майданчиках, так і в авіакомпанії. Приймав якісь незрозумілі рішення, потім від них відмовлявся, звільняв людей, а потім взагалі пропав, закрився в своїх домах, нікого не приймав, до туалета ходив в пляшки, руки мив годинами, з людьми спілкувався через листи, часто переїздив до отелів, коли його хотіли виселити, він просто купував цей отель. Коли він вже був дуже слабкий, його хотіли доставити в лікарню на літаку, там він і помер. Це реально божевільна людина, в якої було енергії на 72 години. Деякі джерела стверджують, що він вживав різні погані речі. Але хто знає, як та скільки воно там всього було. Друзі, зараз важкі часи, нам потрібно бути на плаву та підтримувати наших хлопців і тих, хто зараз дуже постраждав. Тому якщо контент подобається, підтримай його монеткою. Частину грошей будемо витрачати на поміч нашим. В описі залишу карту. Всім дякую, нас не зламати, разом ми сила. Сподіваюсь, сьогодні ви дізналися щось новеньке та цікавеньке. З вами був Ярешко, до скорого!